Добавляй! Работай!
Ты какой хороший.
Паша, давай! Паша, давай!
Паша, финиш!
Саша, Даник добавили! Саша, пошел! Даня, Саша! Добавил!
Андрей, добавляй! Андрей, не проиграй, ты домой! Нет, ладно, не последний.
Красавчик!
Не бросай, дойди до конца! Давай! Никита, давай! Никита, давай! Никита, добавляй, обгоняй! Никита, обгоняю, давай! Никита, догоняю! Догоняю, добавляй!
Даня, давай!
Петя, давай! Петя, третий! Петя, третий!
Даня, дорабатывай, не по сторонам.
Вова, пошли! Еще, еще, чуть влево! Вот так, ровно пошел! Еще пошли! Еще, еще!
Проводимо чемпіонат Одеської області серед юнаків і дівчат. Три категорії возрастні. Це 7-8 рок, 9, 10, 11, 12 роки народження і 13-14 рік народження – це саме малі діти. Перше змагання у нас – це відкриття сезону. Розпочинаємо, тому дітей приїхало багато. Це основні наші міста, які культивують веслування на байдарках і каное. Це Вилково, Білгород-Дністровський, Одеса, Чорноморськ і Южний, Південний. <laughs> Південний.
Тому участь приймає близько 130 спортсменів. Це заїзди відбуваються на трьох дистанціях: 200 метрів, 500 метрів і 1000 метрів. Всі змагання проводяться в одиночках. Тому у нас така програма. Команда саме найбільша по составу, ну, мабуть, тому що ми місцеві, і у нас близько 40 спортсменів з ДЮСШ нашої місцевої і ФСК «Хімік», тому у нас представництво велике. Я думаю, що багато буде дітей вигравати наших, тому що бачу, сьогодні вже виграла Кіра Малькова в байдарці 200 метрів, бачу, виграла Мізей, Олексій Сажнів, Єгор Каноє виграв. Ну, багато, але я хочу сказати, що і другі міста приїхали цілий автобус, Вілково привіз автобус, Білгород-Дністров автобус дітей, тому багато дітей. Я думаю, що змагання, хоча ви бачите, що сьогодні такі умови, йде дощ, але для нас, ну, для веслувальників не звикати. У нас часто буває така погода, що і дощ, і все, але ми тренуємося і змагаємося. Зранку дощ і цілий день у нас змагання, тому з 9 ранку до 16 у нас майже 70 заїздів сьогодні. І, ну, день дощитиме, але ми змагаємося, все йде по плану нормально.
Також багато чемпіонів представлені від міста Південного, які займають призові місця не тільки у межах країни, а й за кордоном.
Ну, у нас зараз діти, які вже зараз ганяються, були на всеукраїнських змаганнях, це Кубок України в квітні в Умані, вже призери, чемпіони також тих змагань українських вже тут також змагаються. Ну, відомі спортсмени трошки, які постарші, вони зараз проходять підготовку збірній команді України і готуються далі, а вже трошки менше діти готуються далі. У нас найближчі змагання – це чемпіонат України серед юніорів і молоді буде в Умані 28 травня, а далі вже буде в цій віковій категорії, вже сьогодні, яких ми проганяємо сьогодні, будемо відбирати команду вже далі на чемпіонат України.
Я вже проганявся 200 метрів, я переможець. Ну, тут змагання обласні, тут всі знають. Для мене було очевидно, що я заїду перший, бо такі, я вже знаю, які я. Я виїжджаю на Україну і показую там результати, то тут для мене змагання більше як побачитися з друзями, тут подуркувати, щось типу таке.
А хвилювання немає?
Є хвилювання, є завжди, але з часом стараюся з ними якось боротися, якось перебарюю його, вже звикаю до цього.
Ми так розуміємо, що ви часто зустрічаєтеся з іншими представниками на різних чемпіонатах, змаганнях, турнірах, так?
Так, та й не тільки, ми можемо зустрітися, просто погуляти, ми всі дружимо, тобто це не проблема для нас.
Сьогодні така погода не дуже сприятлива і холодно, дощ. Як це впливає на ваші результати?
Та, Ніяк не впливає, ми вже звикли. У нас цілу неділю така погода, ми звикли до цього, всі тренування провели так. Ну, трошки неприємно, але що робити, маємо ганятися, тому...
Попереду ще будуть інші заїзди чи вже все?
Так, у мене ще буде заїзд 500 метрів і 1000. Не знаю, як буде там, я сподіваюся на найкраще, але подивлюся, бо погода може змінитися дуже сильно, піде вітер, і я не знаю, як я заїду.
Які суперники з інших міст себе показують теж так на високому рівні?
Та ну всі їдуть приблизно на однаковому рівні. Тут хлопці з Чорноморська зі мною ганяються, з Південного теж з нашого міста, з Білгород-Дністровська до нас приїхали. Ну, типу, всі їдуть дуже гарно.
На 200 метрів я була перша, ще 500 метрів, ну, також хочеться бути першою.
Що тобі допомагає для хорошого результату?
В мене помер батько Сергій Андрійович 5 березня, і я зараз, ну, якби всі перемоги посвячаю йому. Ось. Дощ трохи мешає в глаза і так все.
Тобі хочеться, щоб батько тобою пишався і твоїми результатами, я так розумію.
Звичайно.
Які твої суперниці сильні, кого ти можеш відзначити?
Спінаця, ну, Віру Озаренко, але вона зараз по 10-му, 9-му, та Леру Гайдук.
А це ви в категорії окремо дівчата, окремо хлопці, чи як вас відбувається?
Звичайно, окремо хлопці та дівчата, і байдарка і каное, та по рокам.
Як взагалі сьогодні змагання? Холодно, чи це якось впливає?
Із-за дощу холодно, а так більше ніяк.
Тяжко було. Старт був швидкий, а фініш уже так руки забиті були, було дуже тяжко.
Який твій результат? На скільки метрів був заплив заїзд?
200 метрів. Ну, я за першим зайшов.
Ти першим все ж таки здобув перемогу.
Ні, я зайшов другим, ну почти за первым був.
Ага. Що вплинуло на те, що ти не зміг першим бути?
Ну, я зі старту, так сказать, в отработку попав. І дуже, дуже тяжко пливти.
Це виходить, якісь помилки, так, допустив, і воно ж вплинуло на подальший результат.
Так. Так, да.
Багато суперників, багато є чемпіонів, і це, ну, є якісь хвилювання чи ні? Коли?
Ні. Ну, багато не вийшов просто на заїзд.
Як часто ви виїжджаєте на різні чемпіонати та змагання?
Ну, відкриття сезону от сьогодні і кожен місяць літа.
Чи багато в тебе вже за твоєю спиною нагород, перемог?
Так, в минулому році був чемпіонат України, я був другий у четвірці і все.
Що важливо для перемоги? Які треба застосовувати техніки, щоб здобувати хороші високі результати?
Ну, на короткій дистанції краще всього, ну, по техніці і на силу, а більш длинні дистанції вони вже на витривалість Очень тяжело.
Я так розумію, що у вас посилені тренування і в залі, напевно, відпрацювання різних технік, прийомів.
Зимою, коли озеро замерзає, ми ходимо в спортзал. А літом, ну, коли вже можна, то ми на воді працюємо.
Погода впливає тільки для слабих, дощ — це для слабих. Я зайшов п'ятим, помішала отработка. А так я міг би поборотися за щось більше міста.
Ти вважаєш, що саме дощ, ця така погода тобі, ну, стала на заваді, так, для кращого результату?
Ні, дощ нормально все. Вітер не сильний, можна ганятися.
Як суперники, чи складно сьогодні тобі було?
Складно, суперники класні, друзі.
Я так розумію, ви часто зустрічаєтесь на різних змаганнях і вже один одного добре знаєте.
<laughs> Всі. Так, добре знаємо всіх суперників.
Як ти можеш оцінити представників міста Південного?
Представники міста Південного класні, тренера класні, Вікторія Казімірівна вообще супер.
А самі спортсмени?
Теж класні. Ярік, Нікодім, Сажнєв, усі супер суперники.
Попереду у вас ще 500 і 1000 метрів заїзд. Чи якось будеш намагатися виправити результат?
Буду виправляти результат, битися за щось більше. Це наша задача.
Потім чемпіонат України, так? Після чемпіонату.
Мабуть, так, якийсь чемпіонат України буде.
Часто виїжджаєте на змагання?
Ну, область кожен місяць і чемпіонат України періодично.
Добре. А давно вже ти веслуванням займаєшся?
2 годи буде якраз на цій неділі.
Подобається цей вид спорту, так?
Так, цей вид спорту супер ганятися.
А чому?
На воді, на сонці усе время. Це класно, друзі, такі змагання постійно. Це дуже добре.
Вдалося дійти першим, як би це сказати, з таким запасом, важливо. Хлопці, ну, потужні, так скажемо. Бачу, що вони роблять.
А з яким відривом? Таким серйозним ти пішов вперед?
Десь, я не знаю, секунди, півтори секунди, ось так ось. Не дуже багато.
Це ось такі долі секунди вирішують підсумки.
На 200 метрів дуже сильно.
А хто сильний суперник? Які ще кандидати з інших міст були твої?
Артем Лейченко був, потім Бортіков, хлопець. Ну, Шефарост, так, я взагалі на нього не ставив. Він такий великий, якби.
Те, що така погода несприятлива, дощ, холодно, чи якось впливає це на результат для вас?
Та ні, ми ж на тренуваннях в таку погоду теж виходимо, так якби звикли к цьому. Ну, в принципі, все нормально. Не заважає.
Я так розумію, що до цього чемпіонату були такі посилені тренування, так? Тому що
Так, дуже багато працювали. Весь рік, і зиму працювали, весну, все. Ну, старались. І на Україну готуємось. Так що так, якось сильно готувалися.
сьогодні вже відкрито сезон, так? Змагань, чемпіонатів і.
Ну, якби це обласний чемпіонат, а ми були і на Кубку України, там виступали. І на всіх дистанціях, і на четверках робили все.
А які в тебе взагалі результати? Чи багато за твоєю спиною нагород, призових місць, і які взагалі в тебе здобутки? Розкажи про це.
Я чемпіон України в двійці, в 23-му році на 500, на 200 метрів. В прошлому році чемпіон України в четвірці, в цьому році на 200 в двойки призер. Третє місце зайняв. Потім в 24-му році також багато разів призи були. Ну, якось ось так.
А що саме тобі подобається в цьому виді спорту? Чому ти саме для себе веслування обрав?
Не знаю, ось так якось. Взагалі в мене, ну як це сказати, в будь-якому виді спорту виходить. Тобто баскетбол я дуже люблю грати, футбол, такі ігрові види мені дуже класно дається. Але от якось тут все в тебе розвинуто, тобто спина, грудні мишці, ноги, все в тебе працює, якби функціональна підготовка твоя, все сильне.
А чи раніше були в Південному на змаганнях?
Так, з року, напевно, 6 років назад перший раз сюди приїхав, але я не вийшов на воду, тут був вітер дуже сильний і нас не випустили. Так, да, і кожен рік їздимо, виіграємо, стараємося виграти.